За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Окупація українського Криму триває. Російські війська і далі тримають у напрузі населення автономії. З сусідньої держави прибувають все нові й нові сили окупантів. Крім військових, в Україну через східні кордони намагаються потрапити і російські радикали, кажуть у Донецькій службі безпеки. І додають, мета їхнього приїзду – дестабілізація ситуації у регіоні. За минулий тиждень прикордонники вже завернули назад до Росії 7 сотень таких молодиків. Нині східні кордони країни патрулюються у посиленому режимі. Та попри жваву російську інтервенцію у Криму, Україна не буде силою звільняти автономію від окупантів. Про це заявив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Однак українські військові таки не сидітимуть, склавши руки, кажуть у Кабміні.
Сьогодні російські війська продовжують знаходитися вздовж східного кордону нашої країни, постійно нарощують свою присутність. Збройні сили України, в свою чергу, приведені в повну бойову готовність. Розпочалися всеукраїнські військові навчання. Опрацьовується питання створення на базі внутрішніх військ Національної гвардії України.
Наразі Кабмін усіляко намагається підтримати військовослужбовців у Криму і виділив їм додатково ще 125 мільйонів гривень. Кажуть, українські військові зараз у складній ситуації. На півострові їхні частини захоплюють та блокують озброєні чужоземці. Та не дивлячись на це, наші солдати не здаються. Дії російських окупантів Віталій Ярема назвав грубим порушенням Харківських угод та Конституції України, а самопроголошену владу Криму охрестив злочинним угрупованням.
На півострові діє злочинне угрупування, яке у неконституційний спосіб захопило владу і опирається на російських військових. Тому ніякого легітимного референдуму в Криму не може бути проведено, бо волевиявлення під прицілом автоматичної зброї не буде визнано ні Україною, ні світом в цілому.
Та якщо Росія посилить агресію, Україна діятиме рішуче. Так прокоментував запитання журналістів про евакуацію людей з Криму секретар Ради національної безпеки та оборони України Андрій Парубій. За його словами, в РНБО розробили план «Б», якщо в країні почнуться реальні військові дії.
Я говорив за 2-3 години пересування до Києва.
Однак подробиць цієї спецоперації не повідомив.
Я не можу говорити надто багато. Я можу тільки сказати, що наші підрозділи на сьогодні розташовуються таким чином, щоб ми змогли відбити напрям атаки з будь-якого напрямку.
За словами Парубія, наразі неспокійно не лише в Криму, але й в деяких південно-східних регіонах України. Найбільш ризикованими містами для розвитку сепаратизму залишаються Луганськ, Донецьк, Херсон та Одеса. Там були намагання створити озброєні загони, схожі на кримські.